Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. І минулої доби під Білогорівкою бронегрупа «Русні» намагалась штурмувати наші опорники. Ну і до складу цієї штурмової групи росіян входило 12 БМП і 10 танків. Ну що, і дрони, і наші, особливо наші військові, наші захисники і захисниці зробили свою справу. І тепер у кацапів, ну, немає 10 танків. Немає 10 танків і немає 2 БМП. 10 БМП втекло. Ну це погано, що втекло. А інше все капітально. Так що, друзі, ми воюємо. Нормально все буде. Нам головне вірити в себе, вірити в наших воїнів, вірити в нашого верховного головнокомандувача, вірити в нашого головнокомандувача і, ну я ж кажу, ще раз повертаюся, ще раз, вірити в наших воїнів і нашим захисникам. Тільки так. І знаєте, давайте от повернемося, з Залужного зняли, Сирського поставили, то це ж вже мусується ось уже третій чи четвертий. Та ні, це мусується вже 3 місяці. Але ну це вже розв'язка. Те, що звільнили, я сказав, слава Богу, не тому, що я хочу, щоб убрали Залужного, а тому, що розв'язка починається. На понеділок, друзі, взагалі все буде нормально. Все піде своєю чередою, воно вже пішло. Я зараз вам розповім, ви це зрозумієте. Але є ось такі люди, як Ігор Яворський. І таких же ж багато людей. Є боти, які працюють за гроші. Є боти, які працюють за майбутні гроші, за майбутні посади. Є ненормальні, сумасшедші, я їх називаю, сумасшедші. Є різні. Є керівництво цього всього, там Порошенко і всі інші, да? Які керують всім цим, і їм потрібно, тому що це їхній кінець. Поступовий, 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 а він настає. І вони це знають. А ось є Ігор Яворський і різні там іще з ним. Ну є такі, пише. Ось пише. Залужний був звільнений тільки тому, що Зе розуміє, що через 2 місяці він буде ніхто. Чому Зе? Я ж не називаю Ігор Явка. Ілі Якавка. Ну я ж цього не говорю. Навіщо ви так кажете? Для чого ви так кажете? Вам від цього краще, що Ігор назове Володимира Зеленського Зе. Що від цього відбувається тут? Не зрозумів. Так от, через 2 місяці він буде ніхто. Хто вам сказав, що він буде ніхто? Він буде президент України Володимир Олександрович Зеленський. Він буде верховний головнокомандувач Сил оборони Володимир Олександрович Зеленський. Він як був, він так і буде. Далі він пише, це Ігор Яворський. Управління країною швидше за все перейде в руки ЗСУ. Швидше чи повільніше? Дуже швидше чи дуже повільніше? Слухай, що ви пишете? В руки кого? В руки чого? В руки які? Далі пише, в руки ЗСУ, яке не підконтрольне Залупі. Ну оце ось, а це людина пише. От я хочу, Ігор, ви людина? Ви розмовляти можете по-нормальному, по-людськи, по-українськи? Ви можете розмовляти не російською фенією, а по-українськи. Ви можете не вживати матерні слова, яке не підконтрольне. Володимир Олександрович Зеленський, щоб ви, якщо ви можете зрозуміти, дійсно, якщо можете, він верховний головнокомандувач. Я просто читаю отакі речі, їх же ж багато. Для чого це люди роблять? Ну ж вам нічого робити. Лампочку закрутити вдома не потрібно. Так приберіть щось. Так підіть внучку вигуляйте, чи з внуком погуляйте, а може син у вас є, а може сусіду. Фу. <laughs> І далі пише. Тому він застрахувався, щоб була своя людина на чолі ЗСУ, це головна причина звільнення. Звідкіля це у вас? Інсайди. Вам що там хтось позвонив, Сирський чи Залужний, чи його помічник. А ви бачили, що Залужний обнімався сьогодні з Сирським? Чия він людина Сирський? Зеленського або Залужного? А чому Залужний держав його стільки? Чия людина Сирський? Ну ви... Ой-ой-ой. Ось Зеленський по-людськи, по-нормальному, по-президентськи, по-державницьки. Ну просто нагородив зірку героя Валерія Залужного. Валерій Залужний два рази обіймав його. Валерій Залужний обіймав Єрмака, якого ви ненавидите все. Чому? Значить, якщо Єрмак зрадник, то зрадник і Залужний. Ну, по логіці, ой, не запам'ятовуйте. Слово логіка не запам'ятовуйте, друзі. Не всім воно дається і не всі розуміють, що це. Ну, якщо Залужний обіймає зрадника, значить, він іде до подібного. Значить, Залужний також зрадник. Блін, я просто не можу це тулити собі в мізки. Далі він обіймає Зеленського, він обіймає Єрмака, він обіймає Сирська.
Ви бачили обличчя, коли Зеленський вручав нагороду Залужному і Буданову? Та там здається, що це Буданова вигнали з усіх місць, що це Буданова <laughs> потолкали, виперли підсрачниками, а Залужного підняли на місце Бога. Залужний цвіте, пахне, клас. І Буданов напружений такий. А може дійсно він просто захотів сам піти. Ви не вкидуйте це собі. Ну просто нерви не те, що не витримують, а вони не перерабатують. Подурили люди, читаю там, пишуть зради Сирського в Дебальцево. Та не був він в Дебальцево взагалі. Невже це так тяжко перевірити? Зайшли в Google і подивились, хто керував всіми цими операціями. А головнокомандувач тоді був Петро Порошенко, верховний головнокомандувач. Всім цим палі. А как? Як? Как? Як? Скажіть. Ви смієтесь з росіян? Та ви росіяни, ви гірше за росіян. Росіяни виступають проти нас, не проти один одного. Росіяни ненавидять нас, українців. Не росіяни росіян, а ви ненавидите один одного. Ви гидоту робите один одному. Це... Ще раз, не запам'ятовуйте слово логіка. Не треба. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Але якщо Сирський зрадник, ну як і Єрмак, то питання, 2 роки, чому він був поруч з Залужним? По цепочці підемо далі чи ні? Ми будемо далі щось Не буду. І ось сьогодні ітог. Верніть Сирського, поставте батька, непідконтрольний, народ України непідконтрольний. Майдан сьогодні. І що? На Майдан не прийшов ніхто. Ось передо мною картинка. Я зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 людей. І 4 поліцейських ззаді стоять. Я бачу там спереді 5. 9 поліцейських тільки возле них. 20 людей прийшло і кричать «Зелю геть!». Ви розумієте, що оці лозунги, вони вже не працюють. Вони тільки дратують всіх людей, навіть тих, хто не за Зеленського. Ну це лозунги вже, знаєте, провонявши нафталіном. Поверніть Залужного. Хто вам поверне? Куда вам його повернуть? Що ви будете з ним? Всі стоять там якісь там жінки, поверніть Залужного. А ви що з ним? А він хоче до вас, жіночки? Ви впевнені, що він дружину Кине і піде до вас. Та нахрен ви йому всрались? Вибачте за таке. Я кажу, я вже другий раз повертаюсь до людини, яку я не поважаю. Взагалі не поважаю. Але ось другий раз він каже там більш-менш для вас, для тих, хто ненавидить, для тих, хто заздрить, для вас каже Бутусов. Послухайте Бутусова, що він каже про Сирського, що він каже про тих, кого призначають. А ми знаємо, ми от люди допомагаємо, ми адекватні, працюємо, робимо. Я завтра ще буду казати, ми будемо говорити про деяких так званих волонтерів. Я ніколи не затрагую ці речі. Ви розумієте? Ніколи. А ось те, що зараз відбулося, я поговоримо про це. Так от, дивіться, я хочу подякувати. Сьогодні о 8:03 на Монобанк хтось донатив. Це величезна вам, друзі, подяка. Ми робимо справу ту, яку потрібно робити. Колісніченка Надії, Місяць Лариси, Стадник Анатолію. Анатолій, тисну руку, ви перерахували на підтримку каналу. Велика вам подяка особисто від мене. Велика. Хрущовій Тетяні, Крацовій Людмилі. Людмила, величезна подяка, ви перерахували для каналу. Дякую, значить, потрібен нам канал. І ви розумієте, що не те, що він мені тільки, він потрібен для нашої роботи, для нашої спільної перемоги. Ви це розумієте всі. Дякую вам. Лазебник Валерію два переводи. Валерій, я вже казав, ви не ображайтесь ніхто. Якщо там не написано, що це для каналу, я його не візьму ніколи, це піде на необхідні речі для наших воїнів. Вибачте. Шудляк Галині, 60 на спальники, 40 для каналу. Борис Ярославу, Червінському Олексію, Костіної Валентини на підтримку каналу. Дякую вам, Валентина. Величезна вам подяка. Велика. Шевчук Ніни на канал. Дякую, Ніна, вам. А також Шевчук Ніна на спальники. Кошевому Віктору. Хтось о 15:12 Монобанк. Колодій Ользі Монобанк. Віктор Сирій. У мене так перевів переводчик, там на англійській мові, може Сергій, не знаю, Сергій, Віктор Сергій, на Paypal задонатили. Я вам дякую за ваш класний донат. Дякую вам, Вікторе, і Беньковську Ольгу. Всім величезна подяка, друзі. Ми не можемо зробити передачу весь цей тиждень. По-перше, спочатку у нас там понеділок була поламана машина, потім ми там були справи. І ось з середи не можуть приїхати наші воїни. Завтра будемо вирішувати, може поїдемо в 128-му, може поїдемо в Авдіївку, ну, але 58-ма не може приїхати, у нас стільки набралось, друзі, ви не думайте, що просто не можемо зробити передачу. Просто не можемо. Як тільки зробимо всі звіти я тут залишу.
Я вам велика дяка. Все, що ви висилаєте, все потрібно, все складається, все бережеться, все нормально. Всі звіти будуть, друзі. Далі. Дуда ваш президент. Дуда ваш... Я буду це повторювати, не знаю, скільки воно в мене буде. Ось буду повторювати. Так от, поляки вперше вийшли і будуть уже блокувати залізницю. Вони блокують уже, вийшли, знову блокують Шегині, здається, а тепер будуть блокувати Хребушу Володимир Волинський. Уже й залізницю. Вони взагалі не пускають нас в Польщу. А Дуда ваш президент. Да-да, як і Садовий ваш мер. Що я хочу сказати? Ну, нічого. Ставайте українцями. Ставайте українцями. Це я казав у себе на Донбасі, це я казав у себе в Донецьку, це я казав в Запоріжжі, це я казав в Києві, це я казав в Чернівцях, це я казав в Одесі, це я казав в Миколаєві. Ставайте українцями, не будьте дудами, мудами і шмудами. Ставайте просто українцями. А те, що зробили в Івано-Франковську, то я хочу завтра це все детально, про це поговорити, ще про інше. Ну, тому що це щось неймовірне, що у нас відбувається. Просто неймовірне. Так не можна. Я ж вже казав, гірше росіян. Вони ненавидять нас, чужих для них людей. Ми ненавидимо себе. Це неможливо. Далі, Кабмін дозволив цілодобову роботу ТЦК. Це сьогодні було прийнято рішення. Тут не написано, що будуть там повістки цілодобово, але вони будуть. Повірте, вони будуть. Там будуть ще під роз'яснення, доповнення і так далі, і так далі, і так далі. Тут кажуть там про ВЛК, про розгляди, про те, будуть повістки. Як до цього відноситися, це двояко. Якщо ці повістки будуть ходити, і ТЦК буде ходити по нічним клубам, по ресторанам, по таким злачним заведенням, да, там, по казино підпольним, я за. Без питань. Якщо це буде якісь там неправомірні дії, якісь там затримання, якісь там, я не знаю, агресивні дії проти звичайних людей, прохожих, я проти. Я вже 100 раз сказав, я, в принципі, за мобілізацію. Але я за справедливу мобілізацію. І своє бачення справедливої мобілізації я висловлював декілька разів. Якщо хтось цього не бачив, ну вибачте, я не можу це повторювати як попугай кожен день. Я за справедливу мобілізацію, вона необхідна, і вона буде, і це, знаєте, і вона буде довго, але Ще раз кажу, якщо це нічна мобілізація буде отам, це да. Якщо отут – ні. Ну і останнє, друзі. Нардепу Олександру Дубінському продовжили термін тримання під вартою до 8 квітня. Буратіно буде сидіти. І це нормально. Але їх там мало. Буратіно, там, Шуфрич, ще там якісь є, здається. А нема, Князєва випустили. Тандира приостановили справу. Слухайте, там і нема таких більше високопосадовців великих. Ось це є про що поговорити. Про САП, про НАБУ. Це є про що поговорити, друзі. Найкорупційніші правоохоронні органи – це САП, НАБУ і ВАКС. А так все у нас нормально. Нормально. І з Залужним буде нормально, і з Сирським. І головне, нам зброя потрібна. І давайте робити дрони. І от те, що кажуть, дрон дома, ну, блін, я не знаю, як звертатися. Хто може подумати, подумайте, це гарна робота, це вигідна робота. І це класно. Якщо кожен буде не на підприємстві, де буде там здавати, у нас навідників куча. І будуть здавати де це. Хтось буде, хтось не буде. А дома робити кожен робить дрончик. І це буде нормально, друзі. Я вам дякую. Завтра 5 хвилин не буде субота, буде ввечері стрім. Збирайтесь, будь ласка, оголошуйте друзям, знайомим. Є про що поговорити. Дуже є про що поговорити. Тиждень насичений, тиждень капітальний. До завтра. Україна переможе.